Та, ну дайте сказати. Перше, значить, в будівельній академії чи, всі викладають там більшість російської, але одна, одна група математика, а та виявилася українка, яка спроможна, за, запросили і вимагали, щоб вона викладала математику українською мовою. Це перший курс. Є такі групи ще, є ще молодь. І другий факт.
Залишили.
Це в будівельній академії, ну, математичний курс, це викладачка почала викладати за вимогою студентів. І другий факт. За вишиванку. Значить, доктора наук, завідувача кафедри начертательної геометрії, він з'явився на роботу на вишиванки, а, а шовініст, мій бувший ректор Большаков, ну і там через какие-то, это, начал його тусувати, ну, він, доктор пішов в другий інститут, но вимушений був звільнитися. Отак вам відношення. Отак, отак, от, отаким.
Ми про це все знаємо.
Олеже Івановичу, дякую вам, але е, дозвольте нам закінчити тему нашого засідання. Михайло Павловичу, дозвольте нам подякувати вам за ваш виступ. Е, і е, я сподіваюся, що е, всім сподобалось, всі отримали нову інформацію. Отже, е, спасибі, Михайло Павловичу, за ваш виступ, за цікаву тему, за цікаві матеріали. І я всім теж дякую за те, що прийшли, незважаючи на таку погоду, от, холодну, не дуже зручну для засідань.
І бажаємо вам натхнення і надалі.
Ну і бажаємо вам і надалі досліджувати. І я ще хочу зробити оголошення, невелике.